Підкажіть, будь ласка, чи є гріхом звертатись до священника-екзорциста? І я, чесно кажучи, абсолютно не знаю, чому ви питаєтеся саме так, чому питання взагалі в цьому ключі, але мушу сказати, що ваш підхід мені подобається. Поясню зараз, чому, будь ласка, не виривайте моїх слів з контексту, я хочу пояснити з кількох пунктів, що маю на увазі. Річ перша. Можливо, ви питаєтеся саме в цьому ключі, тому що у нас на сайті є стаття про те, що єпископ Леон, це вже років добрих кілька тому, сказав, що тільки тоді можна звертатися до екзорциста. І там єпископ Леон прописав кілька пунктів, сказав, що тільки після того, як людина прийде до свого настоятеля на свою парафію. Що мається на увазі? Дуже часто люди звертаються до екзорциста просто так. А до нього не можна звертатися просто так. Тому що в нього є своє завдання, своя місія. І треба сказати, що взагалі це служіння екзорциста є дуже-дуже непростим. І, можливо, це питання може вирішити ваш настоятель. По-перше, він вас вислухає, розбереться, в чому питання. Можливо, вам потрібно посповідатися. Ну, це як мінімум. Можливо, вам потрібно з кимось помиритися. Можливо, вам потрібно, перестати, наприклад, дивитися, якихось там Наталію Родіну, вибачте, на слові взагалі. Можливо, вам потрібно перестати дивитися, як хтось карти Таро розкладає. Можливо, вам потрібно перестати якихось до інших там гадалок віщунів ходити і до всілякої нечисті. Можливо, від цих речей потрібно. Але для цього не треба звертатися до екзорциста, бо ви його будете відволікати від виконання його безпосередніх обов'язків, а в нього їх багато. І екзорцисти дуже часто моляться над різними людьми багато-багато років. Тут слід пригадати ще таку дуже важливу справу, яка десь там з погляду людям зникає, що екзорцизм – це сакраменталія. Сакраменталія – це речі, які не є таїнствами. Наприклад, посвятити машину – це сакраменталія. Наприклад, поховати людину, похорон – це сакраменталія. Це рангом нижчі речі від таїнств. Так, латинською мовою, сакраменту. Цими таїнствами є хрещення. Під час хрещення також є екзорцизм, читається, якщо ви були на хрещенні і слухали про це. Так? Таїнством таким є таїнство Євхаристії, причастя. Таким таїнством є таїнство шлюбу, таким таїнством є таїнство сповіді.
І таїнство може вам вділити, наприклад, диякон, ну, може похрестити, наприклад, так, може священик, може єпископ, але, ну, скоріше всього, це буде ваш священик. Ваш священик може вам вділити причастя, ваш священик може вас посповідати, і ви не будете завертати голову екзорцисту тими питаннями, які не потрібно йому завертати. Натомість, бувають випадки, але про це повинен ствердити ваш настоятель, який вчився в семінарії, і який повинен знати, що до екзорциста потрібно звертатися тоді, коли є якісь надприродні речі. Наприклад, людина має якісь форми одержимості, скажімо, вона, наприклад, може розмовляти на суахілі, а раніше людина цієї мови не вивчала. Або має якусь там надприродню силу, або має якісь знання, не знаю, те, що відбувається там в другому кінці світу, і природнім чином людина про це не могла довідатися. Ну, скажімо, там, не знаю, не почула з новин. Ну, але це має ствердити священик, тобто не людина сама собі накрутила, бо є дуже багато різноманітних психічних відхилень, їх є дуже багато насправді, коли людина переконує себе, що от я не буду з кимось миритися, або я не знаю, як собі порадити в житті, тому я скажу, що, ну, значить, в мене одержимість. І таких випадків є дуже багато, і мені відомі випадки, коли над такими людьми молилися по 16 років, а насправді одержимості в них не було. Це одна справа. Наступна справа. Одержимості є, вони трапляються, і це насправді жахливі речі. Але я хотів би пригадати ще раз, що ця одержимість, з нею боротися потрібно тими засобами, які є під рукою, які є доступні кожному, абсолютно кожному на кожній парафії. Найбільший екзорцизм відбувається під час сповіді. Якщо людина вже з'ясувалося, що людина хрещена, посповідана, і далі настоятель ствердить, що все-таки до нього потрібно звернутися, до екзорциста, то тоді можна. Ну і наостанок, напевно, сатана дуже тішиться з двох речей. Коли люди не приймають екзорцизмів, ну, кажуть, що це все дурниці, що це все вигадка, що це все тільки психічні відхилення різноманітні, і взагалі ніякого сатани немає, і пекла немає, і гріха немає, то тоді сатана виграє, це раз. А другий раз сатана виграє тоді, коли від реальних загроз, від реальних небезпек, духовних, душевних, відволікає тих самих екзорцистів, які повинні займатися своєю справою, але вони займаються тим, що там дають інтерв'ю, збирають тисячі людей на парафіях, святять все підряд і займаються не тим, чим вони повинні займатися. А чим вони повинні займатися, написано в інструкції до римського екзорцизму. Ну, але екзорцисти вже в курсі про нього і прекрасно про це знають, про що я зараз кажу.